Путіністка з українським походженням та нерухомістю в Італії зганьбилася перед всією Європою. Валентина Матвієнко вже майже 15 років є головою Ради Федерації федеральних зборів РФ. Попри те, що чиновниця народилася і виросла в Україні, вона одна з найвідданіших соратниць російського диктатора. За підтримку війни в Україні Матвієнко обросла численними санкціями на Заході, але це не заважає її сім'ї жити своє краще життя у Європі. Телеграф Юї розповість найцікавіші факти з біографії путіністки і покаже, як вона виглядала в молодості, коли за нею закріпилося прізвисько Валька Стакан. Докладніше далі. Підписуйтесь на наш канал. Валентина Матвієнко у дівоцтві Тюніна народилася 49-го року у провінційному місті Шепетівка Хмельницької області. Сьогодні їй 76 років, але вона продовжує працювати у російському уряді. У 67-му році Матвієнко закінчила Черкаське медичне училище з червоним дипломом і відразу після цього вирушила до РФ. Там вона продовжила здобувати освіту у Ленінградському хіміко-фармацевтичному інституті. На п'ятому курсі жінка вийшла заміж. Починала майбутня путіністка з роботи в райкомі комсомолу. Після цього її кар'єра стрімко пішла вгору. З 2003 до 2011 року Матвієнко працювала губернатором Санкт-Петербурга і одночасно очолювала уряд міста. За свою трудову діяльність вона обіймала безліч посад і тепер вже майже 15 років очолює Раду Федерації федеральних зборів РФ. Ще з 80-х років, коли Матвієнко будувала кар'єру та пробивала собі місце під сонцем, вона їздила на зустрічі та з'їзди компартії, відвідувала різні політичні та культурні заходи. Все це часто нагадувало одну велику п'янку, де більшість присутніх були чоловіки. Аби бути прийнятою за свою і отримати бажане, Валі залишалося лише одне – пити на рівні з ними. Подейкують, що Матвієнко пила горілку просто із гранчаків і могла дати фору навіть деяким чоловікам. Так до неї і приліпилося кумедне прізвисько Валька Стакан. За своє життя посадовиця була заміжня лише раз, і шлюб її тривав близько 45 років. Зі своїм чоловіком Володимиром Матвієнком путіністка познайомилася під час навчання у Ленінградському хіміко-фармацевтичному інституті. Вони спершу довго зустрічалися і лише на останньому курсі зіграли весілля. З молодості Валентина Матвієнко стрімко та успішно будувала кар'єру, їздила у відрядження та навіть часом жила за кордоном. Весь цей час її чоловік-медик був удома у Ленінградській області. Відомо, що Володимир Матвієнко народився і виріс у Білорусі, проте навчатися вступив до Ленінграда. Там і почав будувати кар'єру після навчання, але не публічно, як його дружина, а скоріше у її тіні.
Усе своє життя він пропрацював у військово-медичній академії, де починав з посади наукового співробітника, а до виходу на пенсію був уже старшим викладачем. Також відомо, що чоловік мав звання полковника медичної служби. Чоловік Валентини Матвієнко помер 30 серпня 2018 року у віці 70 років. Причину смерті родина не розкривала, проте відомо, що Володимир пережив інсульт, після якого був прикутий до інвалідного візка і майже не покидав дім. Чоловіка поховали у Нікольському некрополі Олександро-Невської лаври. Після його смерті ходили чутки, що Матвієнко може залишити посаду голови Ради Федерації. Однак ця інформація не підтвердилася. Матвієнко має єдиного сина Сергія, який вже у 19 років став доларовим мільйонером. Він народився 5 травня 73-го року, має дві вищі освіти за спеціальностями фінанси та кредит та міжнародна економіка. З 2003 до 2010 року Сергій Матвієнко був віце-президентом банку Санкт-Петербург. У четвертому обійняв посаду віце-президента одного з найбільших російських держбанків Зовнішторгбанку. А ще за 2 роки паралельно очолив компанію ВТБ Капітал. Також у 10-му році син Матвієнко згадувався як генеральний директор афілійованого з банком товариства ВТБ Девелопмент. Крім цього, чоловік був власником закритого акціонерного товариства «Імперія». Компанія мала 28 дочірніх структур, що здійснюють діяльність у галузі девелопменту, перевезень, клінінгу та медіаринку. У восьмому році Сергій Матвієнко відзначив своє 35-річчя у Юсуповському палаці. Вартість заходу журналісти оцінили у 50-60 тисяч євро. Син посадовиці міг дозволити собі такий розмах у святкуванні, адже вже у ті роки входив до рейтингу топ-500 російських мільярдерів із капіталом у майже 5 мільярдів рублів. З 4 по 6 рік Матвієнко був одружений з російською співачкою Зарою, а у 8-му одружився вдруге з аспіранткою Юлією. За рік у них народилася дочка Аріна. Саме під головуванням Валентини Матвієнко Рада Федерації РФ дала дозвіл Владіміру Путіну на введення російських військ на територію України. У відповідь на це у березні 2014 року Шепетівська міськрада та громада міста ухвалили рішення про занесення зрадниці на дошку ганьби міста під номером 1. Також в Україні вона внесена до бази «Миротворець». За дії щодо анексії Криму до Матвієнко застосовані санкції ЄС. Їй заборонено в'їзд до країн Євросоюзу, а всі її активи на їх території були заморожені. Крім того, на публічну підтримку введення військ на територію суверенної країни в квітні 22-го року Валентина Матвієнко була додана до санкційного списку США, у березні 23-го до санкційного списку Євросоюзу, а також потрапила під обмеження у Швейцарії та Австралії. Попри численні санкції, фінансова мережа Матвієнко залишилася недоторканою. Сім'я путіністки використовує фонд нерухомості з кількома активами, щоб в обхід санкцій відмивати капітал у Європі.
Ба більше, її син із невісткою проживають в Італії. Там вони слугують посадовиці стратегічним прикриттям. Про фінансові махінації Матвієнко стало відомо із розслідування журналіста Массіміліано Коччі. В коментарі Укрінформу він розповів, що найбільше його вразила неймовірна безкарність, із якою сім'я путіністки веде свою економічну та кримінальну діяльність. Журналіст зазначив, що для родини Матвієнко війни не існує. Вони спокійно займаються бізнесом та живуть як мафіозні боси. Цитата: «Сім'я Матвієнко використовує фонд нерухомості з кількома активами, щоб обходити санкції та відмивати капітал в Італії. Усе це за сприяння почесного консульства Росії в місті Анкона та посольства. Влада могла б арештувати та заморозити ці активи», заявив Коча. Розслідувач сподівається, що після його статті не лише в Італії, а й в усьому Євросоюзі радикально переглянуть підхід до персональних санкцій проти росіян, котрі підтримують війну. Недосконалість європейських санкцій дозволяє Валентині Матвієнко не лише збагачуватись, а й просувати кремлівські наративи на політичній арені світу. Так, наприкінці липня вона прибула до Швейцарії на чолі російської делегації для виступу на всесвітній конференції спікерів парламентів у Женеві. За даними Радіо Свобода, попри те, що Швейцарія приєдналася до введених ЄС санкцій проти Росії, країна не обмежує в'їзду на свою територію учасникам діяльності міжнародних організацій. Вказати путіністці на її місце довелося самим учасникам заходу. Під час виступу Матвієнко делегації України, Німеччини, Литви, Чехії, а також Європарламенту демонстративно вийшли з зали засідань. У результаті слухати росіянку залишились кілька десятків людей. Спікерка Нижньої палати парламенту Чехії Маркета Пекарова-Адамова зазначила, що пішла із зали, тому що не бажає працювати масовкою при поширенні брехні, на якій стоїть злочинний кремлівський режим. Своєю чергою литовська делегація зазначила, що бойкотувала виступ представниці Росії, твердо виступаючи проти присутності країни-агресора на заході. Сама ж Матвієнко, коментуючи дії учасників акції протесту, назвала їх комариними укусами та клоунадами. А й справді, на скло вальки стакана комарині укуси, на жаль, не діють. Треба щось міцніше.